Ну що ж тебе, народе всього світу, в розриві між хаосом і прогресом завжди не в ті краї заносить вітер, штампуючи в житті нові адреси? Чому горять позаду всі причали і завжди на вокзалах повно люду? Невже ви там ніяк не докричались, що вас тепер, як тих мурах, повсюди? І так цей час біжить піском крізь пальці, складає згодом спогади у пазли, а світ танцює й далі свої танці, не боячись, що згодом може впасти, що десь колись історія згасає і колесо фортуни пригальмує, руйнуючи той міст між пеклом раєм, коли ніхто нікого вже не чує. Ну що ж тебе, народе всього світу, в розриві між хаосом і прогресом завжди не в ті краї заносить вітер, штампуючи нові в житті адреси?